Доброго дня! Мене звати Марія Хомів, я працюю лікарем-психотерапевтом, десять років працюю вже координатором проекту для вагітних жінок, а також я являюся автором проекту для підлітків дівчат і на сьогоднішній день жіночого чудового проекту, який розпочинаємо в Тернополі. Цієї осені я хочу запросити вас на мої три осінні вебінари на тему «Розумні батьки, щасливі діти». Тому що я абсолютно впевнена, що коли батьки знають, як виховувати дітей, що коли вони розуміють потреби дитини, коли вони можуть розповісти їй про емоції, які вона відчуває, коли вони можуть пояснити речі, які є небезпечні і страшні, коли вони можуть забезпечити дитині відчуття спокою, безпеки, любові, вони можуть зцілити весь світ. Ви можете допомогти вашим дітям вирости щасливими, креативними, унікальними. У них є всі здібності для цього. Від вас залежать лише ті навики, які ви будете розвивати, ті знання, які ви можете їм передати, ті традиції, які ви закладете вашій сім'ї. Я точно не гуру по дитячому вихованню. Я ніколи не брала на себе цю роль. Але я можу поділитися з вами тими знаннями, які засвоїла на процесі свого довгого навчання, які отримала власним досвідом. Моїй доньці на днях виповнилось чотирнадцять, і я точно багато за цей час дізналася про особливості виховання дітей. Ви дуже добре проведете час поруч на вебінарах. Ви отримуєте багато цікавого, багато розсилкового матеріалу. Всього одна година в місяць, яку ви вкладете, інвестуєте в себе для отримання знань, для розкладання їх по поличках в своїй голові, для пізнання цікавого вартує того, що ви знайшли цю годину часу і були поруч з нами. Чекаю вас на наших вебінарах. До зустрічі!